Дрони – це ефективна зброя, яка мінусує ворога та береже життя та здоров'я наших хлопців. Українська команда сьогодні передає чергову партію FPV-дронів бригаді «Рубіж», легендарному батальйону «Свобода». Це ті хлопці, які з першого дня повномасштабного вторгнення боронили Київ, звільняли Київщину, звільняли Харківщину. І сьогодні б'ють ворога на найгарячішому напрямку. Впевнений, що українська команда і надалі буде ефективно допомагати нашим бійцям, нашим героям на передовій. Разом обов'язково переможемо. Слава Україні!
Героям слава!
Та смерть ворогам!